Сьогодні ми навчимося з тобою будувати квадрат. Щоб побудувати квадрат, досить знати довжину його сторони. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Отож, знаючи довжину однієї сторони, ми знаємо довжину кожної, бо вони мають однакову довжину. Побудуємо квадрат зі стороною завдовжки 3 см. Отже, креслимо одну сторону. Довжина її 3 см. Виміряли лінійкою і з'єднали. Друга сторона також 3 см. Виміряли і з'єднали. Третя сторона також 3 см. Виміряли і з'єднали. Четверту сторону вимірювати немає потреби, просто з'єднуємо дві точки. Квадрат, що побудований, треба назвати. Використовуємо для цього великі латинські літери. І підписуємо довжину однієї сторони. Отож, підсумуємо. Щоб побудувати квадрат, достатньо знати довжину однієї його сторони, тому що інші мають таку саму довжину. Тепер ти знаєш, як побудувати квадрат на аркуші в клітинку.